У нас лабораторна робота з теми гідроліз солей, і ми випробуємо універсальним індикатором розчини різних солей. Ну, універсальний індикатор ми колись бачили, як він працює. Сам, якщо середовище нейтральне, індикатор має ось таке жовте забарвлення. Якщо P H середовища більше семи, менше семи, індикатор матиме кис-, показуватиме кисле середовище, і кольори будуть змінюватись ось такі оранжеві, рожеві, червоні. Якщо ж P H більше семи, це лужне середовище, і індикатор буде змінювати своє забарвлення на синьо-зелені відтінки. Значить, випробовувати ми будемо солі натрій хлор, це сіль, яка утворена сильною кислотою і сильною основою. Далі будемо випробовувати сіль кальцій, кальцій-карбонат, калій-карбонат, це сіль утворена сильною основою і слабкою кислотою, і також натрій ацетат, також утворена сіль з сильною основою, слабкою кислотою. Далі четверта скляночка у нас буде алюміній хлорид, це слабка основа, сильна кислота. І п'ята скляночка плюмбум нітрат, слабка основа, сильна кислота. І так, проводимо досліди. Перша скляночка у нас натрій хлорид, сіль, яка утворена і сильною основою, і сильною кислотою. Ну, як бачите, забарвлення не змінилося. Так, просто індикатор змочився і трішечки такий у нього тому відтінок. Отже, в першій скляночці забарвлення індикатора не змінилося. Друга скляночка, опускаємо туди індикатор. Так, там у нас сіль, кальцій, карбонат, калій-карбонат, вибачте. І ми бачимо дуже така яскрава зміна забарвлення, лужне середовище. Так, лужне середовище. Так, далі. У третю склянку також опускаємо універсальний індикатор до натрій ацетату. Знову бачимо, дуже гарно змінюється забарвлення, середовище лужне. Так, середовище лужне у склянці з натрій ацетатом. Так? У четвертій склянці у нас алюміній хлорид. Опускаємо індикатор у розчин алюміній хлориду і знову дуже гарно яскраво змінюється забарвлення індикатора, але це вже, як ми бачимо, середовище кисле, так? Тому що сіль утворена сильною кислотою. І е, п'ята скляночка також плюмбум нітрат, сильна кислота і слабка основа. Також ми бачимо зміну забарвлення індикатора на кислотний колір.
Отже, ми випробували універсальним індикатором розчини таких солей. Натрій хлориду, забарвлення не змінилося. Так? Далі калій карбонату, забарвлення змінилося, ось ви бачите, як P H більше семи. Так? Далі змінилося забарвлення у розчині натрій ацетату, теж ми бачимо, що лужне середовище. Так? Змінилося забарвлення індикатора у розчині алюміній хлориду і змінилося забарвлення індикатора у розчині плюмбу нітрату. Ви повинні зробити висновки і записати рівняння реакції гідролізу.